Друзі, всім привіт! Ви на каналі Вольдемар Інвест, і сьогодні це відео присвячено для новачків. Як виставляти рівень підтримки та рівень супротиву, і що це взагалі таке та як він формується. Додивіться це відео до кінця, в кінці я розповім, які індикатори можна використовувати для підтвердження вашого аналізу, для того, щоб ваша результативність була набагато більшою. Поки, будь ласка, підпишіться на мій YouTube канал, поставте лайк та напишіть гарний комент. Також нагадую, що я торгую з понеділка по п'ятницю на прямих ефірах. Посилання на платформу, на якій я торгую, та на свої прямі трансляції і свій телеграм я залишу в описі цього відео. Отже, що таке рівень підтримки? Це певна цінова оцінка, при якій попит на даний актив стає сильнішим. Тобто, з логічної точки зору, якщо у нас іде довге падіння ціни, то кількість продавців зменшується, а кількість покупців збільшується, і на певному рівні графік зупиняється або розвертається і починає йти догори. Тобто рівень підтримки у нас завжди знаходиться знизу, і якщо там достатньо покупців, то ціна відбивається і потім йде вгору. А з рівнем супротиву все наоборот, він завжди у нас знаходиться зверху. А з логічної точки зору, якщо графік довго росте, то покупців стає менше, а людей, які хочуть продати по завишеній ціні, стає більше. І в певний проміжок часу графік зупиняється і починає відбиватись зверху вниз. Зараз я намалюю рівень підтримки та рівень супротиву. Також, дивіться, логічно рисувати не просто лінію підтримки, а зону. Тому що, по суті, зона підтримки є сукупністю ордерів на покупку. Хтось ордер виставляє, да, там, условно, по одному долару, хтось там виставляє по одному долару десять центів. Ну, це все условно, я говорю. Ну, то есть суть в тому, що всі в одній точці не ставлять. Хтось вище, хтось нижче. І було б правильніше відмітити зону, а не просто лінію. Добре, я відмітив зону підтримки і зону супротиву. Але як я це зробив і чому я це так зробив? Зараз я вам покажу точки, в яких графік відбивався, по суті, від цих ліній. Тобто ми зараз я нарисую. Так, овалами я відмічаю точки, в яких у нас відбивався графік, тобто був розворот ціни. Це у нас тут лінія супротиву, вона завжди знаходиться зверху. По суті, бачите, я їх відразу з'єднав тим жовтим каналом. Всі ці кружочки у нас вийшла зона супротиву, і так само знизу. Коли графік заходить в нашу зону супротиву, тоді ми можемо заключатись знизу вгору. Також ми можемо використовувати додаткові індикатори. Також я вам зараз розповім, на який час експірації потрібно заключатись в угоду.
В першу чергу нам потрібно дивитись на циклічність графіку. Тобто, скільки часу проходить від того, коли був пік на графіку і був мінімум на графіку. Якщо вам тяжко зрозуміти, де пік, де мінімум, пік завжди знаходиться зверху, мінімум знизу. Ви можете використовувати додатковий індикатор, він називається фрактали. Ось бачите, він відмічений жовтими трикутниками. Отже, ми просто зараз знаходимося на тридцятисекундному графіку і можемо в середньому зараз порахувати, скільки проходить часу від того, як графік був на максимумі, і скільки пройшло часу до того, як він дійшов до мінімуму. Ну ви поняли, максимум – це коли трикутничок дивиться вгору, мінімум – коли трикутничок дивиться вниз. Тобто, якщо порахувати, у нас там раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, десь приблизно по вісім свічок по тридцять секунд. Тобто між мінімумом і максимумом в середньому чотири-п'ять хвилинок. Отже, коли графік підійшов у нас до мінімума, то ми від мінімума заключаємося вгору на чотири-п'ять хвилинок. І тоді в більшості випадків ми з вами будемо в плюсах. Не забувайте, що графіки можуть пробиватись, тобто потрібно бути уважним та використовувати додаткові індикатори. Ви можете додатково використовувати індикатор R C I, також можете використовувати в цілому смуги Болінджера. І ще багато цікавих стратегій і індикаторів ви можете подивитись в мене в профілі на моєму YouTube каналі. Всім бажаю профіту та стриманості в торгівлі.